По-перше, населення забезпечують тільки атомною електроенергією. До виробництва і споживання електроенергії на теплових електростанціях люди взагалі ніякого відношення не мають. Запам'ятайте, це важливо. Ви споживаєте тільки атомну електроенергію, яка найдешевша в Європі і, безумовно, найдешевша в нашій країні. Навіть після тимчасової втрати, тимчасової окупації Запорізької атомної електростанції наша атомна енергетика може виробляти приблизно 52 мільярди кіловат-годин, а населення при цьому споживає всього 33 мільярди кіловат-годин. Тобто виробництво атомної електроенергії повністю, цілком покриває потребу населення. І саме тільки атомна електроенергія зараз по обліку споживається українцями. Остання адекватна і публічна ціна на атомну електроенергію з усіма податками, прибутками і в тому числі і відкатами була затверджена Національною комісією у 2019 році. І ця ціна, вдумайтеся, складала 57 копійок за кіловат. Це офіційна цифра – 57 копійок за кіловат.